Всім доброго ранку. До мене завітала Volkswagen Jetta один і шість T D I на D S G на чистку всієї системи екології. Е, В даному автомобілі, ну, плюс-мінус е, короткі поїздки і регенерації, як для такого автомобіля, частенькі. Повинно бути краще. Подивимось по комп'ютеру. Е, Хочу зауважити, що е, був тут замінений оцей клапан Е Г Р на новий. Вже почистили його, але нагадаю, що я ці клапана ремонтую без демонтажу на автомобілі. Всі види робіт. Як чистка, так і е, механічна проблема. Змащую цей півмісяць, щоб ходив все на автомобілі, тому що ця річ дуже дорога. На прикладі в даному автомобілі замінений на неоригінал, який коштує десять тисяч гривень, плюс його заміна. Це чимало, одна деталька. Оригінал коштує двадцять плюс. Перед чисткою завжди кожен автомобіль провіряю на рахунок, як він працює, в ідеалі чи не в ідеалі. Ось є всі провірки, якщо щось не е, проходить адаптацію провірку, значить воно не працює або є в цьому проблема. Автомобіль приїхав без помилок, вроді би все окей, але робиться адаптація. Робив я тільки що адаптацію і викинуло по розходу повітря. Зараз продемонструю. Зажимаються дві педальки. Авто саме газує, автоматично вмикається спіралька при адаптаціях. Автомобіль повинен пройти цю адаптацію, але він її не проходить. Зараз вона закінчиться і дасть результат. І таким чином виявляються всі проблемки автомобіля Volkswagen. Так, і видає результат. Кінець провірки, система не в нормі. Так, заходимо. Розхід повітря P нуль один нуль один.
Так, підрозібрав. Для чистки мені потрібно, щоб свічки накалювання викручувались і все. Всі деталі підключення не розголошую, вам цього не потрібно. Якщо у вас є проблема з дизелем, часті регенерації, погано їде, великий розхід палива, звертайтесь. А як працює апарат, цього я не буду розповідати. Чистився теж цей індикатор забрудненості, приблизно дві тисячі кілометрів назад, десь так. Ось в якому він стані. В стані маслянистом. Трубка теж не сильно загажена, тому що єгер уже працює. Так, і плюс-мінус глянемо, що там всередині знаходиться. А там теж масляниста, впуск маслянистий. Впуск маслянистий, тому що автомобіль майже не дихає. Майже не дихає, тому що система вентиляції картерних газів перепускає весь масляний туман, тому що є тиск перед сажевим фільтром. Але тут замінений клапан О Г, то він забирає цей тиск, коли треба, коли відкривається клапан, але все одно більше всього тут сажевий запакований золою. Сама більша проблема. Все інше, ну, плюс-мінус в задовільному стані, думаю. Щоб працювала система вентиляції картерних газів, повинно не бути тиску ніде. Тоді хватає цього моменту втягувати мембранку через цей сапун і проблем не буде. Якщо є тиск, навіть нова мембрана працювати не буде. Вже триває процес чистки. Подивимось, що виходить, а виходить, як завжди, чорний асфальт. Навіть якщо теплообмінник, я думаю, <clears throat> в доброму стані, тому що він новий. Але багато інших елементів брудні, і тому таке буде чорне. Потім глянемо на стан золи, скільки повикидало крупної золи. Того, що мілка зола, та плюс-мінус бистріше виходить, розчиняється з хімією, з водою і проходить через фільтр. Хімія безпечна для будь-яких видів металу, резинових, лакованих елементів, але нещадна для сажомасляних відкладень.
Так, перша стадія очистки майже завершилась. Так, золи тут крупної. На такому пробігу так має бути. Це крупна зола. Це та, що довше вимивається. Маленька зола вже давним-давно вимилась. Промию фільтр і буду промивати, поки не буде біла пінка і повністю золи ніякої, щоб не було. Зняв фільтр, показати поближче, як виглядає крупна зола. Ось бачимо ці всі каміння мішають автомобілю дихати в першу чергу. Буде, є відео на каналі про Passat бі вісім, там де я глушу оцю сітку і показую повністю, скільки золи приблизно на двісті тисяч пробігу. І там її в десять разів більше, але більше мілкої, яка не пройшла через фільтр. І от наглядно можете побачити декілька відео назад про Passat бі вісім. Так, і друга стадія ще, то, ще досі триває видалення сажомасляних відкладень. Щас сфокусує. Ще досі викидує як золу, так і сажу. В крупних частинках, в мілких. Чистка триває. Так, автомобіль вже в стані прогріву. Сажовий фільтр прогрітий, можна газувати. Манометр. Датчик диференційного перепровіряю, якість палива і форсунки. Зараз на холостих нуль, на обертах даю газ в пол дві з половиною. Так, а тепер з датчиком. Але я автомобіль заглушив і е, спочатку показувало нулі, а зараз шість. На це не варто дивитись, тому що в, в ці роки вони так і показують. На холодну нулі, а на прогрітому двигуні чотири, три, два, шість. Тобто від температури вони ще показують якісь гектопаскалі. Варто дивитись на обертах. На обертах у нас по манометру п'ятнадцять. І схожа цифра сімнадцять на обертах з датчиками. Датчики, датчик працює.
Датчик працює, зараз зробимо всі необхідні адаптації і масляну золу виводимо в ноль комп'ютерно. Так, обнулив масляну золу, так як почищена система, і автоматично тут маса сажі нуль в мінусах і нуль цілих одна десята грам золи. Границя до сімдесяти. Є таке і висновок по автомобілю. І так, висновок по автомобілю. Все працює, все чудово. Як всередині чисто перевірялось також, також з власником, все ми дивилися. Щоб не гаяти час, не знімав на відео, тому що ще потрібно доїхати додому, щоб не пізно тут від мене від'їжджати. По тиску в системі є велика вирогідність, що форсунки тут працюють, тому що тиск стабільний в районі п'ятнадцяти. Якщо менше п'ятнадцяти, то можуть бути форсунки не доливати. Якщо не доливають, значить якась переливає. І тоді форсунки потрібно ремонтувати. Це п'ятдесят на п'ятдесят в двигунах один і шість цієї модифікації. В двохлітрових це майже я такого ніколи не зустрічав. Там форсунки більш довговічніші, а на цих двигунах один і шість, нагадаю, вони з п'єзоелементами. Зауважень не бачу ніяких, окрім палива. По паливу буде надана інформація індивідуально, щоб кращий був вихлоп автомобіля, тому що трішки є запах, і витяжка була вмикнута, і все. На такій чищеній екології можна проїхати сто п'ятдесят тисяч пробігу, плюс-мінус, в залежності міський цикл чи трасовий. Це така невелика гарантія. Але в міському циклі душить по два-три кілометра, звісно, це не для дизеля. Потрібно десять і більше кілометрів проїжджати, щоб хоч якось він прогрівся. Тоді проблем з екологією не буде. І після моєї чистки питань не буде. Наразі все. В коментарях по бажанню власника комент під відео, як машина їде, який розхід палива, прийомистість, регенерації, все максимально, що можна знати про автомобіль. І мої контактні дані теж в коментарях. Всім гарного вечора, до побачення.